До каких пор в нашем парламенте будут совместители Шульга, Бондаренко, Сех, Пашинский, Одарченко, Ярема и Сенченко? Эти уроды.
Справжній взірець депутатської етики навчала регламенту нову більшість. На трибуну ж вперше за кілька місяців вийшла жалітися, що на засіданнях тимчасової слідчої комісії документи по розслідуванню протиправних дій правоохоронців під час Євромайдану їй і в руки не дають. Голова комісії визнав, робить це зумисно.
Всі документи, які касаються злочинної діяльності Януковича, Клюєва, Захарченка, Якименка і всіх, кому від кого ви по 50 тисяч доларів в місяць получили, будуть віддаватись Генеральній прокуратурі, а не вам читати. Будете читати разом з ними, а в Москві або на скам'ї подсудимых. Дякую.
Середа – опозиційний день у Верховній Раді, як і при попередніх розкладах, традиційно малолюдний. Ще й частину відрядили на засідання Ради Європи. Розгляду вкрай важливих законопроєктів на кшталт нацбезпеки чи реанімаційних реформ не передбачалося. То й ще низка нардепів вирішила особливо не напружуватися. Об'єднанці традиційно.
Ще за часів минулих скликань, коли я був керівником фракції, ну, у нас була проблема постійна з дисципліною.
Комуністи і так не голосують, тож їхній черговий демарш на публіку особливо ніхто й не помітив. Проте ось це не помітити було важко.
Я думав, у нас після революції семафора Чечетова вже в залі немає. Він продовжує працювати. Чого він махає руками?
У залі ж голосували за включення законопроєктів до порядку денного сесії.
Щоб не було корупції і щоб був доступ до інформації щодо проведення тендерних процедур в Україні. Я здивований, чому не голосуються ці проекти з боку опозиційних фракцій.
У нас экспертные группы дают оценку того или иного законопроекта. И они вносят свои замечания, почему за тот или иной законопроект голосовать нельзя. Сегодня много законопроектов было внесено в повестку дня. Часть законопроектов мы поддержали, часть законопроектов мы не поддержали и поддерживать не будем.
Справедливості заради, не включений за браком голосів законопроект про Національне антикорупційне бюро ставити на переголосування не пропонувала жодна парламентська фракція.
Шановні колеги, буде баланс голосів, я ще раз буду ставити питання. Десятий раз я ставити питання в залі не буду.
Хоча по інших питаннях кнопкодавили хто як міг, і більшість, і опозиція, і позафракційні. Бувало навіть таке.
Шановні колеги, оголошую.
Я прошу врахувати мій голос, я нажала не ту кнопку.
Проте, коли в ударівців не спрацювало одразу 11 кнопок при включенні пакету по ПДВ на ліки, коаліціанти здивувалися. Грішили, що фракція боксера вже й на руку Чечетова зреагувала. Виявилося.
Жодного відношення до ліків цей законопроект не має. Законопроект говорить про експрес-перекази коштів, які наші заробітчани переказують з-за кордону.
Вам треба всередині коаліції між собою домовитися і не виносити ваші протиріччя наружу.
Спікер теж сварився, що забагато часу йде на пустопорожню балаканину, не по суті законопроєктів.
Ми витратили з вами фактично 1,5 години на те, щоб просто включити до порядку денного, не говорячи щодо розгляду за змістом цих законів.
А деякі законопроекти мають ой який цікавий зміст. От опозиція, наприклад, запропонувала політичне розв'язання проблем з сепаратистами на Сході, амністію останніх.
Якщо вони складуть зброю, якщо вони звільнять приміщення, ми просимо гарантувати їм унеможливлення переслідування.
Помилування пропонував і вже позафракційний Тігіпко. Він під покровом темряви і покровительством нардепа-мажоритарника з Луганщини прогулювався захопленою ще в ніч на понеділок ОДА. І на власні очі переконався, хлопців із вкрай скрутного становища треба терміново рятувати амністією, шляху назад у них нема.
Свои требования они именно сейчас заканчивают формулировать.
Про пересічних громадян Донецька чи Луганська, які остерігаються прогулянок біля облдержадміністрацій, принаймні на законодавчому рівні ані ці, ані інші нардепи не потурбувались.
Про вас, саме про вас великий Тарас сказав: "Раби, підніжки, грязь Москви".
Святкувати день народження Шевченка і призначити це свято вихідним днем регіонали теж не зголосилися з огляду на ступор у призначенні святкування ювілею Вернадського минулого року з культурними датами у експертів фракції, вочевидь, зовсім туго. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал News One.